Вітання всім, шановне товариство! Ви знову на відеоканалі VIKTOR PRO. І, звісно, по бажанням глядачів, як воно, що воно, попробую сьогодні відкрити ту тему, незважаючи на таку погоду, як ми зараз маємо, відкрити тему про від початку до закінчення, як відбувається по інсемінації маток, як формується, як відбувається в подальшому зберігання і далі після інсемінації, засіву і до появи розплоду. Що ж воно відбувається? Іменно цей процес від початку до закінчення по нуклеусах самих я покажу, і ви побачите ті матки, які не тільки там, якщо від мене чи небудь від кого іншого попадають, сам процес вірно, як потрібно до нього підійти, і щоб на кінці виходило те, що для вас і для всіх нас потрібно. Плідна матка штучного осіменіння або, як кажуть, інсемінації. Тому, друзі мої, перший день після виставлення бджіл для інсемінації. О, всім відоме ця справа для того, щоб бджоли не блудили. І, звісно, відбувалося таке, то вже за день от воно пов'яло, ця гілячка. Але вона, по суті, дуже добре до, ну, якби допомагає бджолі, щоб орієнтуватися і не блудити, і вертатися назад. Хоча три дні в нуклеусі сиділи, і перед тим добу в ящику, в якому були ці бджоли насипані. Саме перше, що для нас потрібно, то, звісно, ящик, насипати бджоли, без матки, без нічого, в осеретині добу посиділи і після того набирати, засипати. Готуємо рамки, готуємо матку відповідно. І ось дивимося, що тут робиться. Бачите? В такому вигляді з кормом дається матка, даються бджоли і йде очікування того, щоб вони, як звісно, пробули час до інсемінації матки. Ось так, язички, перше те, що язички потягнули, значить діло буде.
Надалі маємо декілька нуклеусів, один і другий. Тут матка була ще не плідна, тут плідна, раніше вона засіяла. І важливий момент у такій справі – лятковий загороджувач. Оце, щоб бджола проходила, не проходила матка, не проходив трутень. Тут всі, тут матка проходить, але трутень не пройде і бджола пройде. А тут взагалі закривається. Так що оце для проходу бджоли. Ну, а нам цікаво тут, адже тут вона, як говориться, дозріває, тут вона після інсемінації. Ну, ось так. Що тут відбувається? Ну, звісно, має бути бджола загодована. О, язики тянуть, бачите, як добре. Ось так. Можливо, десь зараз і ми побачимо цю красуню. Ну, останній час, який я дивився, вона ще не засівала. Е, можливо, десь там, де і язичок. Взагалі-то так вони і роблять ті матки, на свіженьке біжать. Так, ідемо далі. Ви вже мене потерпіть, бо з такою погодою не сильно то й тут відкриєш, але от по замовленню хотіли побачити, як воно далі. Засіву ще немає. Засіву нема. Я не знаю, чи я її навіть знайду цю матку. А. Ну ось так, нема, нема і нема. Так, відірвав я це листочка або язика, як кажуть. Ну і вона там є. Ось тут вона була на цьому. Ось, ну а он то там побігла. Зараз ми її побачимо. Ну ось, дивіться, прибігла вона на своє місце законне. Ну от збільшена, вже не, не маленька. І час підходить до того, що буде відкладати яйця. Збільшене черевце. Ну, будемо очікувати. Як відомо, тут розплоду ще немає, але вона в процесі. Слідуючу дивимося. Тут мої всякі листя, то теж має значення. Так. Ідемо. Ну, вітриська, звісно. Так, так. Нема нічого. Ну, позначка є, значить я знаю, що вже вона тут засіяла, вже і відкритий розплід є. Ось так, друзі, видно яєчка. Так, поки матки нема.
Тут все засіяно. Яєчка, вон красуня йде. Ось так. Процес, який йде. Ставимо все назад. Будемо закривати і йти до більш дорослішого розплоду на рамочках. Відкриваємо. Вітер, вітер. Дивимося, що до чого. Тут має бути готовність. Бачите, починають що робити? Печатка. Раз печатка, то це готово. О, бачите? От вам і розплід бджолини та й красуня. О. Тут не знаю, чи є що, чи немає, то не важливо. От. Важливо, що є засів, є розплід, відкритий, тим більше закритий. Я бачу, що матка сіє, дає яйця запліднені і з неї буде лупитися бджола. Так що є потреба в тому, щоб вона вже була в іншому місці. Тобто в відводку, вулику повноцінному, ну, кому як. Так що воно все готове до використання. Ну, тут відкритий розплід, матка бігає, гляньте на темна яка. Карпатчики, вам такого не треба? От вам тройзик. Темний, темний, темний. Так. Піде на використання. Це маточка, ось дивіться. Все. Супер. Ось так, друзі, має бути. І тоді матка відбирається. Так що так. Ну, а тепер, друзі, так скажу. Е, така методика робиться не масово. Масового характера немає. Для спеціального використання матки штучного осеменіння інсемінації використовується для продовження роду, а також для закріплення тих чи інших ознак, які потрібні в бджільниці. А отже, бджола працює на пасічника, а не пасічник на бджолу. Якщо ви хочете працювати на бджолу, то ви можете працювати з любою бджолою і мотатися з нею. Якщо хочете, щоб пасіка працювала на вас, звісно, вкладаючи в неї, то ви мусите щось таке ворушитися навіть на базі вашої пасіки, шукати якихось е, кращих бджіл і виводити від них маточок. Так що, е, говорячи за цю методику, лінійну методику чи расову методику, воно все має право на життя, будь то облітник, будь то станок.
Щодо цієї теми далі, правий я чи не правий, вірно це чи невірно, я можу подискутувати, але вже не в цьому відео. Так що всім бажаю здоров'я, добра і наснаги. І, звісно, всього самого найкращого. Ставимо лайки, підписуємося на відеоканал і до слідуючого відео. Всім до побачення, пока.